Напрацювання чернігівської делегації у Варшаві на форумі «Відбудова України» та залучені допомоги, стратегічні питання розвитку, довгострокові проєкти відбудови та стан поточних справ обговорили на ранковій нараді в муніципалітеті. Виконуючий обов'язки міського голови наголосив на необхідності співпраці з новоствореною міською військовою адміністрацією та сприянні їй у питаннях укріплення оборони міста.
Добре, що через рік після початку повномасштабного вторгнення в Чернігові з'явилася міська військова адміністрація. Я думаю, що це посилить обороноздатність нашого міста і нашу захищеність. Ну, так само хочу сказати, що лише через рік повернеться наш міський голова Владислав Атрошенко, вже менше, ніж через рік. В цей час ми, як місцева влада, забезпечуємо життєдіяльність міста поточну і думаємо за стратегічний розвиток, не забуваємо за це, тому що військова адміністрація – це тимчасове утворення, яке створюється тільки на час дії військового стану, і керівник цієї військової адміністрації, в принципі, ну, не наділений повноваженнями від громади працювати над стратегічним розвитком, у нього чіткий перелік функцій, визначеним законом. Тому це наша робота, вона нікуди не дівається, і ми маємо над цим, над цим працювати, бо у нас в першу чергу відповідальність перед людьми.
Згідно законодавства, створення військової адміністрації не анулює роботу місцевого самоврядування та виконавчих органів, і вони продовжують працювати, зокрема, над залученням інвестицій для відбудови Чернігова після бойових дій. Так, минулого тижня на форумі в Варшаві Чернігів презентував кілька проєктів відбудови, зокрема критичної соціальної інфраструктури. Делегація повернулася з багатьма напрацюваннями.
Зустріч з міністром економіки Латвії. Ми знаємо, що Латвія взяла, так би мовити, шефство над Чернігівською областю та Черніговом, тому відбулася плідна розмова, діалог на нашому стенді. Серед цікавих зустрічей була зустріч з представниками посольства Франції, а також прийом в посольстві Франції в Польщі. Було продовження діалогу з французькою компанією Б Т Н. Ми знаємо, міський голова зустрічався в минулому місяці з представниками цієї компанії в міській раді. Було започатковано діалог, а представники даної компанії підтвердили свою зацікавленість в розвитку проекту щодо очистки стрижня та облаштування набережної та інфраструктури. Також діалог з представниками урядів Польщі, Чехії, а також делегації Бельгії, Австрії.
Долучилися там і наші нові партнери з французького Реймса, зокрема у налагодженні комунікації з французькими компаніями. У муніципалітеті також працюють над залученням інвестицій американської інжинірингової компанії, котра попередньо була готова вкласти близько двадцяти двох мільйонів доларів на критичну інфраструктуру і будівництво житла для тих, хто його втратив.
В листопаді вони приїжджали, Владислав Анатолійович з ними зустрічався, і, в принципі, вони залучають зараз кошти і мають намір заходити активно в Україну і в Чернігів. Чернігів розглядають як пілотне місто. Тисячу, скажімо так, житлових об'єктів вони Планували по дві тисячі доларів на кожну, або надати фінансову допомогу людям, або надати кошти на будівельні матеріали і так далі.
Ми подавали запит про наші потреби щодо ремонту і відбудови нашого житла в багатоповерхівках на тисячу квартир приблизно, а також щодо потреб нашої критичної інфраструктури, це реконструкція, відбудови наших мереж ка пе «Чернігівводоканал», а також потреби щодо реконструкції теплових мереж, модернізації ТЕЦ та об'єднання з облтеплокомуненергопроектом.
Там загально,
Багато закладів освіти, дитсадки й школи відбудовуються завдяки фінансовій підтримці фондів і міжнародних партнерів. Терміни робіт теж обговорювали на засіданні. Місто в стадії перемовини щодо будівництва житла для тих, хто його втратив через російську агресію та дитсадка на двісті місць. Мова про інвестиції в двадцять три мільйони євро.
Ми взагалі ведемо розмову про підписання меморандуму. Ще в січні місяці міським головою було підписано протокол про наміри і взагалі розписано всі ці процедури, і це була основа для складання меморандуму. Але люди обережні, вони ризикують все-таки немалими сумами, і всі ці наші неочікувані такі зміни е, при владі, їх дуже насторожують. Спочатку вони чекали рішення суду, потім чекали рішення апеляційного суду. Вони добре знають наше законодавство. Справа в тому, що ми беремо на себе десять відсотків витрат на розвиток інфраструктури. І вони задають мені питання, а хто виділить ці кошти? Я говорю, ну міська влада на місці, сесія, все. Олександре Вікторович, а постанова Верховної Ради є чи нема? Якщо ми приймемо зараз це рішення, ви приймете, наприклад, так потім до кого нам іти?
Така невизначеність стримує інших інвесторів та партнерів Чернігова на рівні муніципалітетів інших країн, адже вони готові працювати з місцевим самоврядуванням, як з обраною народом владою.
якщо це просумувати, то це мільярди два гривень у нас виходить, які можуть бути перенесені, на жаль, або до інших міст, або перенесені на інший термін. Тому треба обов'язково попрацювати нам, подумати в такому закритому режимі над правильним меседжем, щоб місто від цього не втратило, тому що, ну, вибачте, два мільярди ми не, не скоро знайдемо на відновлення інфраструктури міста, якщо ці домовленості, які вже є досягнуті у нас, просто не будуть реалізовані або будуть відкладені. Це я бачу дуже великою загрозою, тому давайте думати, можливо, зберемося на таку нараду, мозковий штурм, і подумаємо, як правильно це зробити, щоб попри ці всі рішення судів, адміністрації і так далі, ми не зупинялися в плані стратегічного розвитку.
Це дуже важливо.
Під час наради Олександр Ломако також дав доручення звернутися до Ради оборони області, аби місто могло включити вуличне освітлення і повернути перший тролейбусний маршрут, адже ситуація в енергосистемі України покращилася.
Є інформація про те, що ну, більш-менш стабілізувалася зараз ситуація. Там питання світломаскування, але я дивлюся по іншим містам. В принципі, Чернігів тут темніше у нас, ніж в інших містах. То давайте зробимо сьогодні звернення, хай вони розглянуть це питання. Можливо, знайдемо якесь порозуміння, там десь через одне зробимо, чи, чи окремо по графіку відпрацюємо.
Ще одним дорученням міській військовій адміністрації виділять кабінети в міськраді, оскільки дві установи працюватимуть за однією адресою. Олександр Ломако також зазначив, що співпраця буде базуватися виключно на взаємоповазі і відповідно до чинного законодавства.